Великий концерт Ірини Федишин відбудеться тринадцятого жовтня о вісімнадцятій годині на сцені міського палацу культури. Співачка виконає як улюблені хіти, так і нові композиції з програми «Секрет», де поєднані любов до України, сильні емоції та натхнення. Кожна пісня Ірини Федишин сповнена щирості й душевності, тому її композиції не лише потрапляють до топів радіостанцій і стрімінгових платформ, а й стають вірусними у соцмережах. Серед хітів, які обов'язково прозвучать наживо – «Калина», «Гітара», «Лише у нас на Україні», «Я тебе люблю» та «Білі троянди». Кременчужан чекає видовищне шоу з професійним балетом, яскравими костюмами, декораціями та ефектним світлом. Отож, можливо, саме під час цього концерту кожен знайде свій секрет – маленьке натхнення, яке підштовхне мріяти, любити, вірити у себе. Не пропустіть наймузикальнішу подію жовтня. Квитки можна придбати у касах міста або на сайті карабас крапка ком, аби вже зараз забезпечити собі місце на цьому особливому вечорі разом з Іриною Федишин. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.